Інтересно. Що, Фрося, їсти будеш? Зараз буду давати тобі м'яско.
Амазонська піранья Фрося нещодавно отримала нову оселю у коридорі агроекологічного університету.
Ну, як вона голодна їсть. На нашій воді.
Вона ляклива, тому візьметься за свій обід лише тоді, коли спостереження за нею припиняться.
А вже вже всю закрити, знаєте, не кормив з хвостом.
Більше півсотні акваріумів доглядає майстер виробничого навчання Василь Ісаєнко.
Ну, то він тут уголочок такий підказував сам, що тут треба.
Це його і хобі, і робота. Акваріумістика захоплює студентів, тому Василь Петрович вже має палких послідовників. Говорить, дарма люди називають риб нерозумними. Взяти хоча б африканських цихлід.
Більшість з них виводять мальків, виношують в роті. Охороняють, і потім ще, як мальки пливають, вона рядом пливе і захищає їх. Є такі види риб, там, тиляпії, там потомство є в уголочку, от вони навіть реагують, охороняють, там, нікого не підпускають.
Парочка турботливих батьків тримається окремо. У кожному акваріумі зі знанням справи підібрані рибки, рослини і склад води. Ректор університету має акваріум у кабінеті. Він пишається тим, що навчальний заклад навіть своєю колекцією акваріумів підкреслює своє екологічне спрямування.
Чим тяжче життя, чим більше проблем, <laughs> тим є необхідність мати щось таке для душі, щоб для відпочинку і красиве, яке б зігрівало людину. Дуже гарно, це ж цілий світ.
У своєму самотньому світі поки живе цей рудий родич окунів. Його велелюбне прагнення поцілувати кожного, хто торкнеться губами акваріуму, ніщо інше, як захист.
Битися хоче, типа, ну, вважається, що
Рудому прийшов час розмножуватись, він навіть гніздечко у піску вирив.
розмножатися.
Тому Василь Петрович оголосив пошук подруги для жовтогарячого жениха.